Всім привіт! Мене звати Sasha Filip і сьогодні в мене для вас розпаковка з сайту Aliexpress. Ну, е, посилання, як завжди, будуть в описі під відео. Е, пропоную одразу поставити лайк, щоб потім не забути, і розпочинаємо. Значить, що я взяла? Е, ось такі ось, перша позиція, ось такі елементи для браслетів. Я такі взяла в золотому кольорі та в срібному. Як це працює? З одного боку тут просто декоративні такі підвісочки, а з іншого боку ланцюжок і два кільця. І ось на, на, ну, між цими двома кільцями, які роз'ємні, кріпиться який-небудь декоративний елемент, або намистинки, або перлинки, або що ви там придумаєте. Центральна частина вашого браслету, так, який у вас буде. Ось. А відкривається, ну, і затягуєте, відповідно, по руці. Тобто ось ця штука, вона туди-сюди рухається. І таким чином ви можете зняти браслет, наприклад, просто отак через руку. Ну, отакі от елементи. Я їх ще жодного разу раніше не брала. Це вперше. Ну, спробую такі браслетики зробити. Наступні, е, наступні елементи, які я взяла, е, ось такі всякі, е, ну, бейли, напевно, це можна назвати, для, для каменя з отвором. Ось, е, але ну, вони всі хороші, якісні, красиві, але маленькі. Я якось, е, не як завжди, <laughs> не те, що як завжди, але буває в мене таке. Не подивилась на розміри, подивилась на їх красу, вони були, звісно, сфотографовані дуже крупно і здавалися такими досить великими. Ось, ну, ось таких позицій. От я не пам'ятаю, чи їх по дві було в позиції, а я просто взяла дві позиції, а, чи по чотири. Так, напевно, цих по дві. Ось цих теж по дві. Так, ось таких по дві. І ось таких маленьких чотири в одній позиції. От я взяла різні в сріблі і в золоті. Ем, у мене є такий камінь, шикарний екземпляр рожевого кварцу. Подивіться, який він крупний, красивий. І я ось, власне, заради цього каменю і взяла такі. Ну, взяла побільше, про всяк випадок на майбутнє, але основний матеріал, для якого я хотіла оці штуки, це ось цей кулон.
Але він такий досить товстенький, бачите? І навіть якщо наповну вже відкрити оцю ось, ось цей бейл, і ось так от його ввести тут в отвір і тут в отвір, цей бейл навіть не може закритися через товщину цього каменю. Бачите, тобто, е, зараз вам покажу. Ось тут, в цьому місці, камінь широкий. І він вже впирається тут в бейл і тут в бейл. І тому цей бейл закрити вже ніяк не можна. То для якихось екземплярів поменше, меншого розміру, ці бейли будуть прекрасні. Виглядають гарно, бачите? Ось. Ну, а для мене, для цього красення, доведеться пошукати щось інше. Наступні елементи теж дуже цікаві, я їх теж замовила вперше. Це такі розділювачі рядів, такі між, між рядами ставляться ось такі елементи. Тут є п'ять отворів, але я ну, пробувала на ось ці два крайніх збирати, і мені здається, що вони найбільш ходовими будуть. А з фронтальної частини виглядають ці елементи ось так. Такі ось красиві цирконові елементи. Такі самі в сріблі, але я вже срібло не буду відкривати. Їх в позиції йде п'ятнадцять штучок, тут я взяла дві, тобто тут тридцять. І щоб вам було наявніше уявити, що з цим всім робиться, я вже вам тут наскладала, зараз беру намистинки, зараз покажу, покажу, покажу. Ось дивіться, це намистинки розміром шість міліметрів. І, в принципі, вони сюди ідеально підходять. Можливо, для браслета, можливо, навіть не через кожну намистинку ставити такий елемент, ну, а там десь. Тобто, як звичайні поєднувачі рядів, так, як ми використовуємо. Тільки ось такий ось цікавий. Це на шість міліметрів намистинку. От мені здається, що так найкраще підходить. На вісім міліметрів я тут теж вже пробувала. Ну, що сказати, в принципі, можна, можна. Але тоді тросик іде, ну так, не рівно, як ось тут лежить, а вигинається. Тобто він іде прямо, далі, коли е, намистинка йде трошки, ну, отвір намистинки трошки зміщений вгору, тобто трошки вгору, такими як хвильками, потім знов, щоб потрапити в отвір. Тобто тросик ось такою хвилькою вигинається, бачите? Не зовсім. Тобто, якщо закріпити ось так міцно, зробити браслет і так міцно-міцно його зажати, закріпити, в принципі, використовувати на такий розмір намистин ці елементи можна. Але тут треба дійсно дуже міцно закріплювати. Інакше воно буде вибиватися, роз'їжджатись, тому що дві намистинки так не стають. Ну, вільно не стають.
Ось такі елементи. Але красиві, дуже красиві. Мені <laughs> сподобалися. Наступні позиції це вже з іншого магазину, ось так він називається. Це така канітель, яка, яку я брала не для вишивки брошок, а для інших ідей. Там навіть на малюнку намальовано було, це мене і надихнуло <laughs> так і використовувати. Тобто ця канитель трошки крупніша, ніж та, яку я брала для вишивки. Ну, я вам так скажу, я взагалі не спец по канітелям, тому що я брошки, ну, майже не вишиваю, зовсім-зовсім трошечки пробувала. І тому я навіть не знаю, якою канітелю вишивають брошки. Ось, у мене та, що я купляла, була ось такого розміру. Вона була набагато тоншою. Ось так, щоб вам зроблю, щоб вам було видно. Бачите, та чорна, яка в мене була, а оця срібна більш така товстенька. Ось. Ну, я думаю, що вона теж і для вишивки брошок підійде. Але, знову ж таки, яку ідею я підгледіла на, на а, зображенні в інтернеті. Тобто, для виготовлення браслетів. Тобто, можна взяти е, memory дріт, який, ну, це в мене так шматочок, memory для браслетів, і він сюди, цей дріт, досить вільно заходить. І тобто можна якось так продумати такий дизайн, ну, щоб, щоб цей елемент якось так був. Наприклад, посередині поставити якісь намистини, а по краях зробити якісь, можна навіть декілька рядів таких зробити. Ну, це так, просто ідея, яку можна розвивати. Ось такий в сріблі і в золоті. Не сказала я вам про товщину. Ось товщина один і вісім міліметра і довжина дев'яносто сантиметрів. Тобто в цій сумочці, пакетику в цьому дев'яносто сантиметрів, не метр. Далі ось такий мікс квадратних скляних намистинок. Чомусь мені захотілося такого різнобарв'я, такого всякого кольорового. Ну і взяла зразу два. Ну і всі роблять такі прикраси, знаєте, квадратики, кубики з паличками. Думаю, може я щось таке зроблю. Подивіться, наскільки різні ці два мікси. Ну, це насправді одна і та ж сама позиція, але тут прийшло більше червоних намистинок, тут більше рожевих таких. Тобто ця така більш яскрава по, по кольоровій гаммі упаковочка, а тут таке більш бліденьке. Тут лише дві червоні і, ну, синіх, в принципі, теж багато яскрав, яскравості додають, але все ж таки таких блід, бліденьких тут набагато більше, якихось оранжевих, рожевих. Ну, а цей більш яскравий. Ну, я думаю, все одно я їх поєднаю в одну купу і буду собі щось вибирати. Ось такі от намистинки.
Наступна позиція ось такі карабіни, здається, дванадцять міліметрів. Ну, там, по-моєму, були і різні. Були і десятиміліметрові, і чотирнадцятиміліметрові. Ця вся фурнітура з покриттям, тобто це якісна фурнітура, яка не має облазити. Дуже на це сподіваюся. Ось. Їх, по-моєму, по десять штучок іде в позиції, я взяла собі три. У мене якраз в золоті закінчилося все, просто все. Один, по-моєму, карабінчик залишився, це я вже чекала, <laughs> чекала на поповнення. Так, далі ось такі намистинки. Їх я взяла е, два пакети. Один розпакувала, зараз вам ближче покажу. Ну, а другий ось це лежить. Ось такі. Вони теж дуже якісні, важкі. Ось так вони трошки сплюснуті, бачите, як ронделі йдуть. Ось, і м- зараз вам покажу, як вони виглядають. Їх, по-моєму, двадцять штук, якщо я не помиляюсь, в позиції. Ну, я вкажу в описі під відео. І ось так вони виглядають з намистинками. Тобто для, або для браслетів, або для намист. Ну, всі розумієте, що такі проставочки зайвими ніколи не бувають. Далі в мене кільця, ось такі. Ці трошки менші, ці трошки більші. Ось, ну, самі розумієте, кільця завжди потрібні. Але, ну, їх, звичайно, не, не так і багато. Тут, бачите, в одній упаковці всього лише чотири кільця, так само, як і в цих. По чотири. Ну, малувато, але вони, ну, вони не, не з дешевих, скажімо так. Але е, їх зручно дуже використовувати в замочку, наприклад, коли треба, наприклад, сюди, ну, три виходи зробити сюди, сюди і на підвіску. То ви знаєте, тут ті замочки є з маленьким таким кільцем. Та туди дуже часто не поміщаються ось ці застібки, вони там туляться одна до одної і їх незручно ні застібати, ні розстібати. Тому можна на ось такі кільця замінювати. Ну, або десь в прикрасі, в сережки, куди завгодно. Ці трошки більші, а ці трошки менші. Дуже якісні, красиві кільця. Ну і останній елемент, який я придбала. Це я вже, чесно, не знаю. Ці, по-моєму, вже без покриття. А може, з покриттям? Ну, по-моєму, ні, бо їх дуже багато тут іде. Не пам'ятаю скільки, ну я вкажу, <laughs> знову ж таки. В сріблі і в золоті такі елементи для шнура. Кінцеві елементи для шнура. В, сріб... в срібному кольорі в мене вже були такі, ну, не такі, а ну, якісь були, скажімо так. А в золотому ще не було зовсім ніяких. Але буває треба, а їх нема. Ну, я вже нарешті знайшла і дібралася і купила. Е...
Ці елементи діаметром, на, на шнур діаметром чотири міліметри. Ось у мене є ось такий червоний шнур. Як я розумію, то намащується клеєм всередині, тобто цей шнур вклеюється ось таким чином на цей елемент. І ну, там написано, що воно для затискання. Тобто можна ще, я думаю, тут е, плоскогубцями отут е, притиснути кінчик, ось тут біля основи, напевно. Напишіть, як ви користуєтесь такими елементами. Ви просто вклеюєте, чи ви ще затискаєте інструментом для надійності? От мені цікаво, тому що я зі шнурами працюю вкрай рідко, ось, але все ж таки інколи працюю. І мені цікаво знати <laughs> такі тонкощі. Ну ось, в золоті та в сріблі. На цьому все. В принципі, все показала, що купила. Дякую вам за увагу. Переходьте за посиланнями, які я для вас залишаю. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Хто забув підписатися, підписуйтесь. Далі буде теж багато цікавого. Ну все, бажаю вам всього найкращого. Бувайте!